Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І пройшли свята, у когось, можливо, вони ще продовжуються, <clears throat> а хтось і не, поч... не святкував і не починав. І так, дивимося, як зазвичай у нас три варіанти. Ви вибираєте свій варіант і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і поради від Таро. І так, карта номер один. У нас іде карта справедливості, юстиції. Ось ця карта може бути дійсно. У вас починається, як би це сказати, при... У мене йде от така інформація, знаєте, що коли ви збиваєтеся з шляху, вам Всесвіт показує, що ви збилися. Тобто починає вас рівняти. Наприклад, ви йшли по лінії прямій і десь збилися ви. Вас починає маятником то туди, то сюди, то туди, то сюди. Це можуть бути і гойдання. Тобто вас починають направляти саме у е, тому направленні, в якому ви собі намітили перед народженням. Ось як я це щитую. Сьогоднішній день вам покаже ситуацію, яку, ну, людина притягнула сама собі в життя. Це оцей суд, який, можливо, буде. Це не обов'язково суд у, в установчих судових. Це може бути су, судити можуть вас, оточуючі, або ви когось. Може бути, що ви когось засудите, хтось вас засудить. А за якісь дії, за якісь ем, ем, вчинки, слова. Ось тут може бути всяке. Але це ще, що може бути на побутовому рівні ще, ну це так я вам, знаєте, як сказала, як глибинні мудрі якісь уроки. До цих пір я вам сказала. А тут ще можуть бути просто якісь установи, вибивання якихось документів, якихось спадщину, оформлення документів якихось, до нотаріуса, до юриста. Ось, якось так це мені іде. Карта номер два. Тут іде десяточка кубки, цих монет. Комусь це спадщина, комусь це велика премія, комусь це якась винагорода. Ось, а комусь це просто стабільність у сімейних відносинах або у матеріальних відносинах. Це може бути і рутина. А, всі ви розумієте, що багатство, воно не надає щастя. Так, я маю скарб, так, я маю оті збереження, то щось все. А що я з ним робити буду? Бачите, не просто так сидить тут мишка. Це вже вам натяк на те, що ваші гроші можуть залежатися десь, якщо ви їх в сторону. Позеленіти можуть. Тобто, в якому плані? От, от, от відверто говорю, так як я, я, я це бачу. Просто позеленіти. Не просто доляри зелені, так?
А ви собі десь відкладали, відкладали на майбутнє, на якісь, хто на чорні часи, хто на білі часи, хто на веселі часи. Ось, коли вам буде потрібні ці, ці гроші, цей, цей ресурс. А тут хопала, прийшло і з'їло. З'їло проценти. Я згадую одразу, як в, я не знаю, як в українських банках, а за кордоном, ви знаєте, у вас з'їдаються гроші. А ви за рік, на, тому в мене немає зберкнижки, тому що я побачила, що мені треба працювати на зберкнижку. Тобто на проценти. Наприклад, вам дається п'ять процентів, п'ять центів, а знімається з вас п'ять євро кожного року. От вам і тут сума, от я, я говорю про великі суми. Ось. Вам на, на, нарахували п'ять центів дивідендів, так, процентів, а зняли за те, що зберігалися ці гроші, п'ять євро. Це приблизно отак, але воно так є, повірте мені, це, це жахливо. Оце, оце про це і говориться, що ви, ну як сказати, ви так здивуєтеся, не поняла, а куди ж гроші пропали? А може дійсно якась миша з'їла, хтось знайшов. Я, я згадала, як моя баба колись, е, покійна вже, е, заховала ще рублі. Намотала їх, намотала, заховала на даху у, знаєте, в такі е, вив'язані крючочком такі е, фіраночки. І вона в них замотала. Мій тато, коли вона померла, він все то на даху розбирав, побачив якісь катрані там, це от все, хотів палити. І прийшов вже на, на, на це, до вогнища, а думаю, а дай я подивлюсь, що там в тому вузлику. Люди добрі, там було п'ять тисяч рублів. А вона шукала, вона думала, що хтось їх вкрав у неї. Ось це от теж може бути таке. Це пропа... це, знаєте, з одної сторони так, це може бути премія і все інше. Але з другого боку, дивіться, куди ви їх вкладаєте. Це може бути дійсно премія сьогодні прийти. Але оця мишка натякає, що вони можуть щезнути, ці гроші. Дивіться, куди ви їх вкладаєте сьогодні. Карта номер два, вірніше три. Тут у нас іде колісниця. Колісниця говорить про якийсь рух, потужний рух вперед. А ще вона говорить, ця карта, що би ви сьогодні не робили, у вас є захист. Захист вищих сил. Чому, я зараз поясню. Ось це покривало покриває цього а, переможця. А це покривало іде від жриці, щоб ви розуміли, це від жриці покривало. І вона, тобто небесна мати, ну це хто вірить в такі речі, небесна мати, це матір Божа, там, чи ваша бабуся якась, хтось вас там, наприклад, оберігає. А скоріше за все, це просто ви потужна людина, знаєте, куди ви йдете, знаєте, чого ви хочете, і йдете до цієї цілі. От сьогодні ви йдете пря, ну, В прямому розумінні ви йдете в правильному направленні. Тобто ви йдете в тому, куди потрібно йти. Ось якось так. І ви йдете до перемоги, ви йдете до здобутків слави, честі, ось якось так. Хороша карта, до речі, це може говорити і про покупочку машини, про продажу машини, про подорож якусь теж може говорити. Ось якось так. Але сьогодні щось у мене пішло, знаєте, енергія така пішла, більше якась така кармічна, така якась уроки, якісь глибинні уроки в мене сьогодні пішло. Не так сильно на побутовому рівні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!